Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Минулого разу ми з вами говорили про те, що ідеальний урожай озимого часнику народжується не в літню спеку, а саме восени у момент його посадки. Але навіть найдосконаліша агротехніка, найбагатший ґрунт і дотримання всіх термінів можуть розбитися об одну фатальну помилку – неправильний вибір сорту. Часник – це не просто однакова культура. Існує величезна кількість різновидів, і кожен із них має свою генетичну програму, яка визначає, наскільки він буде великим, гострим, як довго зможе зберігатися і, найголовніше, чи переживе він нашу непросту зиму. Отже, вибір сорту – це фактично вибір того, яким буде ваш урожай наступного літа. Для отримання стабільно високого врожаю нам потрібні сорти воїни, ті, що виведені спеціально для наших кліматичних умов, або, як кажуть фахівці, районовані. Вони вже пройшли випробування нашими морозами, відлигами та весняними заморозками і довели свою надійність роками. Посадковий матеріал із південних країн, хоч і виглядає дуже привабливо, часто вимерзає вже при перших серйозних морозах. Тому орієнтуємося на надійність, яка дає стабільність. Справжньою гордістю для кожного українського городника є наші вітчизняні сорти. Вони поєднують у собі фантастичну морозостійкість, опірність найпоширенішим хворобам і при цьому дають велетенські соковиті головки. Розглянемо детальніше ті сорти, які вже давно стали народними чемпіонами. Любаша – беззаперечний чемпіон, важковаговик. Почнемо без сумніву із сорту Любаша. Це справжня легенда і лідер на ринку. Його обирають не лише професійні фермери, а й дачники завдяки його надзвичайно високій і стабільній врожайності. Головки у Любаші – це справжні велетні. Вони часто досягають ваги понад 120 грамів, а за умови ідеальної агротехніки та сприятливого року окремі екземпляри можуть потягнути і на всі 300 грамів. Усередині такої головки, як правило, формується від 4 до 8 дуже великих, щільних і м'ясистих зубчиків.
Що робить Любашу настільки народною? По-перше, чудова лежкість. Урожай Любаші може зберігатися до 10 місяців, а то й довше, без помітної втрати якості та висихання. По-друге, це її феноменальна стійкість. Вона однаково добре витримує як сильні морози, так і літню посуху, а також демонструє високий імунітет до грибкових хвороб, зокрема фузаріозу. Пам'ятайте, Любаша – це стрілкуючий сорт, тож для досягнення максимального розміру головки обов'язково треба своєчасно виламувати стрілки. Обираючи Любашу, ви інвестуєте у надійність і гарантовану якість урожаю.
Харківський фіолетовий – майстер консервації та зберігання. Наступний сорт, який заслужив повагу на всій території України, це харківський фіолетовий. Він був виведений нашими фахівцями і чудово пристосований до місцевих умов. Його покривні луски мають дуже характерне гарне світло-фіолетове забарвлення. Хоча головки цього сорту зазвичай дещо менші, в середньому від 30 до 60 грамів, вони мають свої незаперечні переваги, які не можна ігнорувати. Харківський фіолетовий відомий своїм виразним, дуже гострим смаком і високим вмістом ефірних олій. Він ідеально підходить для консервації, маринування та сушіння, оскільки його смакові якості зберігаються навіть після обробки. Головна перевага цього сорту – це його висока лежкість. За правильних умов він може зберігатися до 12 місяців, тобто майже до наступного врожаю, не втрачаючи своїх корисних речовин і щільності. Усередині головки формуються 4-6 великих щільних зубців. Це також стрілкуючий сорт, який варто обрати, якщо ви цінуєте тривале зберігання та насичений, справжній часниковий смак. Софіївський морозостійкий довгожитель. Ще один перевірений часом і надійністю сорт – це Софіївський. Він є середньостиглим, належить до стрілкуючих і вирізняється надзвичайною витривалістю в різних ґрунтових умовах.
Головки Софіївського мають масу в середньому близько 60-100 грамів, а кількість зубчиків коливається від 6 до 9. Головна його особливість – це чудова морозостійкість і, що особливо цінно, висока опірність гнилям та бактеріальним хворобам. Ця якість незамінна, якщо на вашій ділянці важкі глинисті ґрунти, схильні до застою води, або якщо ви маєте проблеми із сівозміною. Софіївський – це сорт довгожитель у плані зберігання, і він відомий тим, що дає стабільно добрий урожай навіть у не найсприятливіші дощові або посушливі роки. Якщо ви шукаєте сорт із підвищеним імунітетом, який майже не потребує складного хімічного захисту, сміливо обирайте Софіївський. Прометей – ранній та урожайний атлет. Сорт Прометей – це свідоцтво сучасних досягнень нашої селекції, створений в Уманській академії. Це середньоранній сорт, який вигідно вирізняється стабільною врожайністю та феноменальною витривалістю до морозів. Він може переносити зниження температури до мінус 35 градусів Цельсія, що робить його ідеальним для регіонів із суворими зимами. Головки у Прометея досить великі, вагою до 145 грамів, і містять 5-6 великих зубців. Його покривні луски мають гарний світло-фіолетовий відтінок із бузковими нотками. Це універсальний стрілкуючий сорт, який забезпечить вам не лише високий, а й ранній урожай, при цьому не підведе у найсуворіші зимові місяці. Крім перелічених гігантів, існує безліч інших чудових перевірених сортів.
Спас з його високою врожайністю, Мереф'янський білий, цікавий тим, що не стрілкується і формує великі головки, хоча менш лежкий, Добродій, Лідер та інші. Але обираючи, ви завжди повинні враховувати кілька ключових моментів. Перше. Стрілкуючий чи не стрілкуючий. Питання структури. Стрілкуючі сорти, як от Любаша, Харківський фіолетовий, утворюють жорстку кліткову стрілку з повітряними бульбочками. Вони більш морозостійкі, мають меншу кількість, але дуже великих зубчиків, які розташовані навколо стрижня.
Вони, як правило, краще зберігаються.
Нестрілкуючі сорти, наприклад, український білий, не утворюють стрілки. Їхня головка складається з більшої кількості дрібніших зубчиків, розташованих по спіралі. Вони трохи менш морозостійкі і можуть гірше зберігатися. Порада для новачків. Обирайте стрілкуючі сорти. Вони більш витривалі і простіші у вирощуванні. Друге. Районування та походження. Безпека понад усе. Це найважливіший критерій. Ніколи не купуйте невідомий часник на ринку, особливо той, що завезений із південних країн Середземномор'я. Ці сорти можуть бути дуже великими, але вони абсолютно не пристосовані до наших зимових умов і легко вимерзають. Завжди віддавайте перевагу сортам, які були виведені або районні для вашої кліматичної зони. Купуйте посадковий матеріал лише у перевірених розплідниках чи фермерських господарствах. Третє. Мета використання та лежкість. Довгий чи короткий термін. Якщо ви плануєте зберігати часник довго до наступного врожаю, обирайте сорти з високою лежкістю, наприклад, Любаша чи Харківський фіолетовий. Їхні покривні луски щільніші і вони менше схильні до висихання. Якщо ж вам потрібен часник для швидкого вживання, приготування ранньої зелені та консервації, можна звернути увагу на більш ранні сорти. Четверте. Вміст сухих речовин та смак. Кулінарна цінність. Різні сорти мають різну гостроту і вміст сухих речовин. Сорти з високим вмістом сухих речовин і більш гострим смаком, той же харківський фіолетовий, краще підходять для маринування та сушіння, оскільки вони довше зберігають свій аромат. Сорти з м'якшим смаком кращі для салатів у свіжому вигляді. П'яте. Швидкість оновлення. Профілактика хвороб. Зверніть увагу на те, наскільки добре сорт відтворюється бульбочками, якщо він стрілкуючий. Якщо сорт легко виростити з повітряних насінин, це дає вам можливість регулярно оновлювати посадковий матеріал, що є найкращою профілактикою накопичення хвороб у ґрунті.
Пам'ятайте, друзі, що сорт – це та генетична програма, яка закладає максимальний потенціал вашого врожаю.
Посадивши ідеально підготовлений великий зубок у правильний час і в родючий ґрунт, але обравши невдалий, нерайонний сорт, ви ніколи не отримаєте той результат, на який розраховуєте. Тому не економте на якісному посадковому матеріалі від перевірених виробників. Це ваша найважливіша інвестиція в майбутній урожай.